Ну, здрасте, коты.
А?
Ну, здрасте, коты, что делаешь?
А?
Что делаешь?
Що я делаю?
Угу.
Догадайся.
Курки дом делаешь. Оно рыза торчит. Рыза две.
Угу.
Здоровый.
Бачиш, отак, щоб дитині з города показати оцю конструкцію, що б дитина сказала?
Не поняла, що воно таке.
Сушилку для белья якусь, <laughs> навіть. А сільський мужчина сказав: курки домик. Да?
Угу. Лисий.
Оце їм буде ганять.
А ти занесеш його?
А? А як же?
Ай. Ну я тебе сейчас дам рыбу. Не вставай сюда.
Покинь, придержи лучше мені. Не займайся ерундою.
Що держи?
Щоб не сунулося, держи.
Лисий. Іди. Та рижий, іди вже.
Діма, Діма, ти в чистій одежі, да?
Отпередуйся. Давай я
Виключай, я поки дуже не дав.
А, ну я чуть-чуть.
Діма, що, а що ти достаєш?
Іди сюди.
Гороха.
Хай собі вона сидить, вона вилізе.
Той бачу, переживає.
Але й переживає.
Що, порізався?
Не порізав. Просто замазала. Не порізав. Лисий.